Всім привіт! Це Білосмужка. Сьогодні я проговорю про тіньовий клан і чи справедливо його вважають найжорстокішим. Попереджаю, що все, що я скажу, це тільки моя думка. Ну, почнемо з вдачі клану. У книзі таємниці кланів їх описують як спраглі битви, агресивні, амбітні та жадібні територій. Ну що ж, спраглі битви. У книгах багато разів описували це, але чи це так? По-перше, це залежить від провідників. За час правління Зорелома і справді було так. Але хіба у інших кланах ніколи не було таких провідників, щоб скоювали битви без причини? Наприклад, візьмемо постійні битви Громового клану і Річкового за Сонцескелі. Обоє з цих кланів прагнули володіти ними, хоча могли просто договоритися. Також, до прикладу, можна взяти Однозора, провідника вітряного клану, який у книзі Затемнення без причини напав на Громовий клан, і ще їх підтримав Річковий. Хоча річкові коти розуміли, що нападають без причини. Згадаймо, що у тій битві тіньовий клан підтримав Громовий, і якби вони справді жадали битв і територій, то просто підтримали б Річковий і Вітряний, і з легкістю б отримали частку земель. Агресивні. Дивно, але чи не всі клани поводяться один з одним агресивно? Не враховуючи, наприклад, таких винятків, як Вогнезір. Усі вони насторожені один до одного, але хіба вояцький правник каже, що всі мають бути привітні? Коти мають у першу чергу турбуватись про свій клан. Також, коли небесний клан змушений був залишити свої угіддя через двоногів, саме Червонозір, провідник громового клану, запропонував вигнати їх. То чому всі помічають недоліки лише у тіньовому клані? Може, це через те, що вони недолюблювали кицюнь? Так, але хіба вони мусили це робити? Цим самим вони порушили вояцький правник. Також багато хто недолюблює цей клан через те, що у їхньому клані найбільше злочинців. Але чи справді це так? Зорелом і його друзі справді були люті, але інші коти з клану вистачало сміливості вигнати їх. В той час, як Синьозірка, знаючи про амбіції Тигрокігтя, закривала на це очі, допоки він не захотів її вбити. Ще був Тигрозір. Але хіба він тіньовий кіт? Ні, він був повністю громовим. І котів тіньового клану не потрібно звинувачувати через те, що вони прийняли його. У цей час вони були у не найкращому становищі, і їм потрібна була допомога. В ній вони бачили Тигрозора, мужнього, сильного кота, який би зміг зробити їхній клан сильним.
Але все ж після смерті Тигрозора клан не став знову думати, як захопити ліс. Новий провідник Чорнозір старався повернути репутацію тіньовому клану. Можливо, він і погано зробив, що послухав Сола. Але хіба не так само поводила себе Синьозірка? Хоча, на відміну від неї, Чорнозір не залишив свій клан на призволяще, піддавшись депресії. Хоча він мав для цього більше причин. Скажу відверто, на озерних територіях у них була найгірша територія з усіх чотирьох кланів. Зачитаю з книги таємниці кланів. Уся їхня територія складалася з гнізда двоногів, стежки двоногів, землистового угіддя двоногів і табору тіньового клану. То виходить, єдине місце, де вони можуть не боятись двоногів, це табір? Але ні. Табір тіньового клану значно ближче до двоногів, ніж попередня домівка тіньових котів, але так само добре захований і захищений від ворожих нападів. Тобто після цього ви ще хочете звинувачувати тіньових котів у тому, що вони агресивні й насторожені? Вони хочуть захиститися, але все одно з іншими кланами вони добре співіснують. І, думаю, готові їм допомогти. З медикотами у них також все добре. Усі вони були віддані і водночас добре співіснували з іншими медикотами. Можете сказати, що Носошморг мав трохи нервовий характер, але хіба у Сойкофера не був схожий? Або у Жовтоїклої? Ну, і, наприклад, той самий медикіт з вітряного клану, який убив матір Синьозірки Місяцеквітку, яка просто навіть не нападала на нього. Тому я вважаю, що тіньовий клан насправді не є таким злим, жорстоким, а все це було або через поганих провідників, або через смутні часи, які на них чекали, і важкі випробування. І моя вам порада: перш ніж судити когось, спробуйте розібратися з усім і порівняти з іншими. І на цьому моє відео підійшло до завершення. Якщо вам сподобалося це відео, можете підписатись, підтримати мене лайком. Також, якщо я допустилася якоїсь помилки або не так щось сказала, то можете написати про це в коментарях. Якщо ви ще захочете якесь відео з розбором персонажа або ще теорій, то також напишіть про це в коментарях. Бувайте!